Вітаю, ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі C4. В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. Ситуація з електроенергією досі залишається напруженою. Дитячий будинок на Буковині отримав новий котел для обігріву установи. У Чернівцях відзначили День студента. 267-ма доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну триває. З самого ранку в усіх областях була оголошена довготривала повітряна тривога, під час якої вибухи пролунали у Києві, Дніпрі, Київській, Сумській, Вінницькій та Одеській областях. Є влучання в об'єкти інфраструктури у Дніпрі та Одеській області. У Києві, за попередніми даними, сили ППО збили дві крилаті ракети. Українська протиповітряна оборона також спрацювала у Київській, Сумській та Вінницькій областях. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що нові ракетні удари по Україні націлені на видобуток газу. Тим часом сьогодні Гаазький суд визнав, що Росія контролювала ДНР під час збиття лайнера MH17. Суд постановив, що малазійський «Боїнг» був збитий із зенітно-ракетного комплексу «Бук» ракетою, запущеною з боку Первомайського. Суд визнав версію обвинувачення доведеною і скоро оголосить вирок. Крім того, останні декілька днів у Гаазі відбувається низка заходів, які стосуються України. В першу чергу увага прикута до питання притягнення до суворої відповідальності всіх причетних у військових злочинах в Україні. В заходах бере участь і українська делегація, зокрема, народний депутат від Чернівецької області Валерій Божик. Ми вирішили вийти на зв'язок із народним депутатом та дізнатися з перших вуст, що наразі відбувається в Гаазі.
Вітаю Буковину. Цього тижня ми разом з колегами народними депутатами перебуваємо в місті Гаага, Королівство Нідерланди. Відкрита конференція дала багато викликів і тем для професійного обговорення, які відбулися другого дня під час закритих панельних професійних дискусій, фахового обговорення і глибокого аналізу тих викликів, які були озвучені. В своєму виступі я акцентував увагу на можливості і важливості саме професійного процесуального доказування, що полягає у збиранні і перевірці оцінці доказів відповідно до процесуального закону України, бо тільки так ці відомості стануть джерелом доказів і можуть лягти в основу судових рішень.
Ми ознайомилися з діяльністю Верховного суду Нідерландів і разом з українськими суддями, представниками Верховного суду обмінялись міркуваннями на таку актуальну і надважливу тему, як здійснення правосуддя в умовах військового стану. Озвучили і обговорили ті труднощі, з якими стикається судова система України при розгляді військових злочинів. Під час дискусії в Євроюсті констатували, що співробітництво правоохоронних органів з України з Європолом і Євроюстом зі співпраці в сфері кримінальної юстиції є результативним і вигідним для України. Міжнародний досвід є важливим для нас, для України. І фіналом для агресора в будь-якому випадку має бути трибунал і справедливе жорстоке покарання.
Сьогодні по всій Україні впродовж доби застосовуються графіки погодинних відключень, а також додатково аварійні відключення. Як зазначає компанія «Укренерго», через різке похолодання зросло споживання електроенергії в тих регіонах України, де вже відновлено електропостачання після масованих ракетних ударів 15 листопада. Це ще більше ускладнило і без того непросту ситуацію в енергосистемі. У Чернівецькій області енергетики також вимушені застосовувати більший обсяг обмежень. Подробиці далі. Запастися терпінням та розумінням. Ситуація з електроенергією у Чернівцях та області вже другий день залишається складною та напруженою. Це пов'язано з тим, що навіть відносно мирний регіон Буковини напряму залежить від всеукраїнської системи енергетики. У чернівчан найбільше нарікань викликають хаотичні графіки відключень. Втім, на сьогоднішній день на місцях врегулювати це, на жаль, змоги немає.
В нашій області є критична інфраструктура, яка повинна бути в першу чергу забезпечена енергоживленням. Ця критична інфраструктура є визначена і вона є пріоритетом зараз для того, щоб життєдіяльність нашої області і міста була забезпечена в більш-менш нормальному режимі. Це, як ви знаєте, і лікарні, і інші підприємства, про які ми зараз, можливо, не можемо говорити, які здійснюють забезпечення життєдіяльності області.
Наразі енергетики області змушені критично скоротити споживання електроенергії, аби вкластися в обмеження, які стоять перед областю загалом. Мова йде про обмеження в 112 мегаватт.
Щоб ми розуміли цю величину, ми споживаємо в нормальних умовах в такий період часу, в такий сезон, десь порядка 240-270 МВт. Якщо говорити про вчорашній день, враховуючи обмеження, то в порівнянні з минулим роком таким днем ми обмежились на 100 МВт. Тобто в минулому році ми спожили 270, а вчора ми спожили 170.
Я хочу, щоб ви поставились всі з розумінням того, чому наразі відбуваються такі відключення.
Важливо зазначити, що деякі житлові будинки знаходяться на одній лінії з критичними підприємствами. Саме тому в цих квартирах світло може бути цілодобово. Натомість енергетики змушені скорочувати споживання за рахунок інших споживачів.
Повторюсь, ми не відключаємо об'єкти критичної інфраструктури. Ну і є такий аспект, коли на ці лінії попадають якісь об'єкти некритичної інфраструктури. Це одна історія. Да? І, на жаль, технічно сьогодні ми не можемо просто по прямим лініям не відключати об'єкти критичної інфраструктури. Друге, ми збирали наш бізнес, тут була нарада у нас на рівні губернатора, просили топ-30 наших промислових підприємств самостійно обмежуватись до відповідно доведеного рівня. На сьогоднішній день 5 підприємств, які виконують собі свої зобов'язання перед нами, перед тими графіками, які вони для себе визначили, ми їх не відключаємо.
Крім того, з електроенергією залишаються й комунальні підприємства, робота яких вкрай необхідна для життєдіяльності міста.
Також ми не відключаємо водопостачання, газопостачання, теплопостачання. Ми не відключаємо тролейбусне управління, воно працює. Ну, така ситуація коротко. Сподіваємось, що в подальші дні нам не будуть доводити такі критичні обмеження, і ми все ж таки зможемо працювати більш планово.
В Чернівці обленерго додають, до планових графіків повернуться, як тільки ситуація з електроенергією в країні хоч трохи стабілізується.
У нас є відповідні графіки погодинних вимкнень, ми вже знаємо, як цим управляти. Я переконаний, що не більше 4 годин, а можливо навіть і в часи похолодання, зниження температури, такі перерви, такі інтервали будуть зменшені до 2,5, максимум 3 годин, для того, щоб забезпечити тепло в домівках і взагалі функціонування нормальне в умовах <clears throat> осіннього зимового похолодання.
На брифінгу також був присутній чернівецький міський голова Роман Клічук, який нагадав, що міська рада жодним чином не несе відповідальність за відключення світла, а може контролювати лише вуличне освітлення.
Ми не живемося окремо від якоїсь ГЕС чи атомної станції, а Чернівці, вони знаходяться в енергосистемі України. І тут я прошу жителів віднестися з терпінням і з розумінням, і з певною витримкою, що це є тимчасові труднощі, і ми обов'язково з ними справимося і переживемо. Я хочу сказати, що міська влада не впливає на графіки, міська влада не відповідає за вимкнення світла. А ми відповідаємо виключно за мій світло, тобто за вуличне освітлення, і коли воно чи працює, чи не працює, ми вирішуємо всі разом у залежності від стану Енергосистеми області. Але ми робимо все можливе. Ми кожен день на зв'язку, і я переконаний, що це є тимчасові труднощі, і ми гідно їх пройдемо.
На брифінгу влада також пообіцяла розробити механізм впливу на підприємців, які в такі складні часи нехтують обмеженнями та продовжують активно використовувати вивіски у вечірній час. Адже на сьогоднішній день правового впливу в цьому питанні на приватний бізнес немає. І кожен підприємець має віднестися до цього свідомо. Олена Крічко, Ярослава Буячук, Чернівецький репортер, телеканал C4. І в продовження теми голова Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк закликає краян не перевантажувати мобільну мережу у разі відключення електроенергії. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. В повідомленні йдеться, що це потрібно для того, аби зв'язок працював стабільно. У випадку відключення світла буковинців просять користуватися месенджерами та стаціонарним зв'язком. Якщо раптом необхідно викликати швидку під час перебоїв зі зв'язком, скористайтеся стаціонарним телефоном або екстреним набором на мобільному. Завдяки генераторам дзвінки на 103 приймають за будь-яких умов. Крім того, зазначається, що у разі повного зникнення мобільного зв'язку та інтернету оперативну інформацію можна отримати на місцевому радіо. Нагадаємо, радіо C4 працює для вас на частоті 106,6 FM. Налаштовуйтеся на нашу хвилю у будь-якій точці Буковини. Найближчими днями у Чернівцях з 23 години вечора до 6 ранку планують знижувати тиск води. У високих точках її може не бути взагалі. Це потрібно, аби поповнити запаси води у резервуарах, кажуть у комунальному підприємстві «Чернівці-Водоканал». Сьогодні, 17 листопада, у світі відзначають День недоношених дітей. Як виходжують передчасно народжених немовлят та в яких умовах перебувають дітки з матерями в обласному перинатальному центрі, дивіться далі.
Недоношеність дітей – це одна із причин смертності новонароджених. Сьогодні в світі відзначається День недоношених дітей.
Я хотів би насамперед вести вас коротко в екскурс відзначення цього дня, Дня передчасно народжених дітей. Він стартує з 2008 року. Ініціатором був Міжнародний фонд допомоги новонародженим дітям. І на початках це свято називалося День обізнаності про передчасне народження, про передчасно народжених дітей, недоношених дітей. Вже в 2011 році назва була змінена, і день назвався День передчасно народжених дітей.
В Україні відзначається і основна мета відзначення цього свята – це дійсно обізнаність проблем для суспільства про передчасні пологи, про недоношених дітей і ті проблеми, які можуть їх очікувати.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно у світі передчасно народжується близько 15 мільйонів дітей. Тобто приблизно кожна десята дитина народжується недоношеною. Щорічно в країні народжується близько 500 тисяч дітей, 24 тисячі з них з'являються на світ раніше.
Доволі багато зусиль неонатологів всіх світу і в нашому перинатальному центрі надається для того, аби виходити цю дитину. Це діти, які, хоча всі діти новонароджені вразливі, це і діти найвразливішої категорії, які потребують ретельного догляду і своєчасного і правильного лікування. Тому що для нас важливе не тільки життя дитини, але й подальша якість життя і інтеграція в подальшому в соціумі дитини. І це є основна мета по виходженню передчасно народжених дітей.
В перинатальний центр потрапляють не тільки недоношені дітки, а й ті, котрі мають вади здоров'я. Тут вони отримують потрібне лікування та догляд.
Ну, зараз наразі у відділенні інтенсивної терапії перебуває двоє дітей, у відділенні постінтенсивного догляду перебуває шестеро дітей. Який принцип вже роботи в основному перинатального центру? Це замкнутий цикл виходжування дітей, тому, власне, ми перинатальний центр вищого рівня надання допомоги акушерсько-гінекологічної та неонатологічної від моменту народження до виписки дитини. Окремим категорія дітей, які переводяться, все ж таки повинні бути переведені, це діти з абдомінальними вродженими вадами шлунково-кишкового тракту або діти з проблемами кардіохірургічного характеру, які потребують хірургічного втручання.
Зокрема, дітки та матері в перинатальному центрі отримують всю необхідну висококваліфіковану допомогу та догляд. А сам центр готує всю необхідну документацію, аби дітям з деякими патологіями кишково-шлункового тракту могли провести операційні втручання на базі Чернівецького обласного перинатального центру.
Відношення тут просто ідеальне, як підтримка мами, так і підтримка дитини. Я дуже задоволена персоналом, я дуже вдячна йому за цього малюка. Це бажання одне, щоб він вже виздоровів, ми поїхали додому. Закінчилась війна, і наш татко повернувся також додому.
За час війни в перинатальному центрі народилося 370 дітей. Серед них є ті дітки, чиї мами були змушені покинути свої домівки через війну та переїхати до Чернівців.
Було дуже важко, але мій чоловік вирішив, що нам потрібно їхати в Чернівці, де є такий сучасний європейський перинатальний центр. Вже ми сюди приїхали, познайомилися з Любов Олексіївною, з лікарями, з професіоналами, дійсно з великої літери, з нашим лікарем Владиславом Михайловичем, який о 4 ранку прийняв пологи і на світ народився Матвій. Хочу сказати, що тут, в перинатальному центрі, дійсно фахівці, які змогли з кілограма 960 грамів Матвія до 3 кілограмів довести, і вже ми змогли поїхати додому.
Під час заходу з нагоди Міжнародного дня передчасно народжених дітей було відзначено грамотами Чернівецької обласної ради лікарів, які щодня рятують маленьке життя.
Я хочу сказати декілька слів з приводу того, що вона сказала, що ми допомагаємо, ми просто робимо свою роботу і зобов'язуємось, обіцяємо вам робити її надалі так само якісно і добре. Тому ми от сьогодні були, дивилися, спілкувалися з цією мамою, взагалі про цю роботу розповідали. Реально ці люди, які займаються цим кожного дня, для них це просто робота. З того, що я бачу, ви спілкуєтеся, говорите, розповідаєте про це як про свою роботу. Для мене особисто це подвиг, який ви робите кожного дня, адже ви допомагаєте і фактично рятуєте таких дітей. Тому найвища нагорода – це щира подяка вам, і що ви розуміли, що люди це знають, розуміють, пам'ятають. І я хочу побажати вам міцного-міцного здоров'я, щоб всі ці добрі речі, які були у вас, поверталися у вас сторицею, щоб у вас ніколи в житті не опускались руки, що би в нас в суспільстві, що би в нас в країні не відбувалося.
Зокрема, під час заходу всі присутні долучилися до висадки квітів. Цьому не завадила навіть погана погода. Ці квіти, які центру передали благодійники, вже навесні розквітнуть до Дня перемоги України над рашистами. Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Тепло для малечі. Дитячий будинок на Буковині отримав котел для обігріву установи. Нова система опалювання дозволить повністю обігріти приміщення закладу взимку. Як вдалося отримати такий вантаж, дізнавались журналісти C4.
Комунальний освітній заклад «Гармонія», що приїхав до Банилова Підгірного з Харкова, отримав новий котел для опалювання установи. Передати систему вдалося завдяки меценатам зі Швеції якраз перед початком похолодань.
Виникла після реконструкції цієї бази, виникла ситуація, що опалення для 2500 квадратних метрів воно було неефективним. І ми вже просто стали перед тим фактом, що нам необхідно забезпечувати нормальним опаленням цей туристичну мультифункціональну базу. І от завдяки якраз нашій співпраці з Грузинським легіоном, з шведськими благодійниками Swedish Rescues, нам вдалося, скажімо, завершити цю благодійну акцію.
Основними координаторами та ініціаторами проєкту стали представники Грузинського національного легіону, які також задоволені такою співпрацею.
Основна це наша битва на полі бою з орками. Але ми не можемо забувати про дітей, про якісь проблеми такі, більш побутові. І Грузинський легіон намагається з різними організаціями допомагати людям.
Потужності старої системи опалювання були недостатніми для комфортного перебування у закладі, тому новий котел покликаний опалити всі 2500 квадратних метрів дитячого будинку.
У мене було тільки прохання до нашої такої відповідальної організації, і Борис Михайлович у нас, і Ігор Борисович дуже часто. І з 25 квітня ми тут, вони часто до нас приїжджають, часто запитують, які в нас є проблеми, чим можуть, допомагають. І ми дуже їх прохали, щоб вони нам допомогли у вирішенні питання наразі опалення нашого будинку. Але дякувати Богу, і така здійснилася мрія, і ось з'явився котел.
За словами директорки закладу, наразі подібна допомога неабияк важлива, особливо з початком похолодань.
До цього у нас стояли тут два маленьких старих котла, і нам фонд купив ще один котел, і зараз його майже він підключений. І ось так наразі з опаленням, тому поки що загалом сказати, що ще й не було температури, і зими ще немає. Як там буде, перевіримо, тому що я не знаю, достатньо буде, недостатньо буде, але ми знаємо чітко, що у нас є резервний котел і нам його буде достатньо.
Також представники Грузинського легіону зазначили, подібна допомога стала реальністю тільки завдяки згуртованості безлічі волонтерських та благодійних організацій.
Ми хочемо співпрацювати, у нас є дуже багато організацій, і ми будемо раді, якщо до нас будуть долучатись люди, які не байдужі, не тільки там військова справа, це саме головне, це нагальне, це перше чергове, але є люди, яким потрібна поміч. Тобто ми готові співпрацювати, ми готові розвиватись, ми готові допомагати всім. Ми не байдужі. Командир грузинського легіону Мамука готовий допомагати всім, але щоб і нам трошечки допомагали.
Подібні історії доводять, лише спільними зусиллями можливо подолати всі перешкоди та добитись мирного, переможного майбутнього. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У Чернівцях вручили нагороди найкращим студентам міста від Чернівецького міського голови та представників міської ради. Як пройшов урочистий захід, дізнавались журналісти C4.
У мистецькому центрі імені Миколайчука пройшов урочистий захід до Дня студента. Молодь мала можливість послухати пісні чернівецьких музикантів, посміятися з жартів та отримати пам'ятні відзнаки.
Я всіх радий бачити тут. Такий буремний час і складний, і те, що сьогодні пішов сніг, але слава Богу, що ми сьогодні з теплом і світлом. Я сподіваюся, що воно буде до закінчення сьогоднішнього заходу. Ну, впродовж, я хочу сказати, що я студентом теж був, вчився в медичному інституті. Тут є багато медиків.
О, круто. Привіт, колеги. У мене так вийшло, що я не лікую людей, а лікую місто. Я вітаю всіх вас зі сьогоднішнім днем. Я пишаюсь тим, що в цьому залі є молодь, яка є найкреативнішою, найбіднішою і найкрутішою.
Нагороди молоді вручали чернівецький міський голова Роман Клічук, члени міської ради та місцеві підприємці.
Ну, взагалі, День студента – це велике свято для них, і ми повинні відзначати найкращих, тому що вони дійсно достойні, вони і навчаються, і займаються волонтерством, і є талановиті, спортсмени. Тобто вони мають відчувати підтримку влади і підтримку бізнесменів, тому що в цьому році ми підтримує міський голова, як завжди, своєю премією найкращих студентів. І крім того, і бізнесмени, міська рада і бізнесмени захотіли саме CBG долучитися і надати таку грошову допомогу чи підтримку кращим студентам наших вузів.
За словами самих студентів, подібні нагороди неабияк мотивують ще більше працювати та розвивати себе та власний навчальний заклад.
Я вважаю, що це цінно для кожного, кожний студент би хотів це отримати, відзнаку від міського голови. В даний час я вважаю, що той, хто це отримує, все-таки він волонтерить, займається чимось цінним для країни. Ти хочеш далі працювати, далі волонтерити, далі чимось займатися. От як ми в коледжі підтримуємо наш коледж, волонтери 24/7. І це постійно от, віддавання сіток чи приймання якоїсь одежі. І ми от прикрашали муралами коледжу наш, ну, розвиваємося також. Ну, все це цінне цього.
Окрім урочистостей, організатори провели і благодійний аукціон, в рамках якого зібрали кошти на потреби військових. За його підсумками продали три лоти загальною сумою близько 5 тисяч гривень.
Були три лота, які ми змогли продати. Тобто перший лот – це була лялька-мотанка, один з лотів придбала я, це екскурсія по університету і фотосесія. І третій був лот, саме він з передової, надала громадська організація «Доброчинець». Мені взагалі приємно сказати, що майже всі студенти є волонтерами. Частина з них сьогодні на передовій відстоює незалежність, суверенітет нашої держави. І ми навіть бачили відео, нам передавали привіт з передової. І багато студентів долучаються і будуть долучатися.
Студентський рух міста з кожним роком стає тільки сильніше, а такі заходи ще більше його укріплюють.
Всі студенти зараз чітко впевнені в тому, що рано чи пізно москалі таки здохнуть, і ракети у них таки закінчаться. І ми свято віримо в це. Ми сьогодні могли побачити, що дуже багато із студентів є активними волонтерами, допомагають на гуманітарних штабах. Також було поздоровлення від студентів, які воюють наразі, також перебувають в окопах заради того, щоб ми могли провести такий чудовий захід. Тому роль студентства, як і багато Де в історії нашої країни є визначальною, як зазначали і ведучі, це були і Євромайдан, це були і Крути. Тому я впевнений, що саме студенти одна із тих рушійних сил, які приведуть нашу країну до перемоги.
Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Це були всі новини на цю мить. Департамент новин телеканалу C4 працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом C4 і пам'ятайте, Україна понад усе.